Усім привіт! Вітаю на каналі cryptovlaar, і перед тим, як ми розпочнемо огляд і також розбір позиції, попрошу вас поставити лайк цьому відео і також підписатись на цей канал, буду вам дуже вдячний. Отож, давайте перейдемо е, до розбору однієї позиції, яка була взята з моменту е, позавчорашнього огляду. Е, це монета е, Hive. Е, тут я керувався наступною логікою. В нас на годинному таймфреймі формувалась висхідна структура, і також бачимо, що ціна добре реагувала на ордер блоки. Ось, ось тут ордер блок сформувався, бачимо, що ціна потім вийшла вверх, отримала, повернулася на його тест, отримала реакцію, реакцію знову пішла вверх, потім також виконала корекцію вже від ось цього нового ордер-блока отримала реакцію. І, як бачите, в даній точці відкрив угоду, вдалося витягнути три ер ер на молодшому таймфреймі. Мені також дуже сподобався price action, оскільки бачимо, що тут формувалася акумуляція, маніпуляція і потім дистрибуція. І точно так само в моменті, в ситуації з угодою, де я відкривав, ось акумуляція, маніпуляція і дистрибуція. Єдине, що я хотів спочатку взяти угоду ось тут, але е, не встиг її взяти. І вже після того, як ціна вийшла ось за оцю межу, тобто виконала shift, від блоку на молодшому таймфреймі по руху ціни вдалося відкрити угоду, і от якраз на ось даний максимум бачимо, що ціна пізніше все-таки оновила цей максимум, потім ще один, тобто пішла а, вверх. Давайте повернемося до огляду. Також а, візьмемо сьогодні цю монету. Ось дана ситуація. Що ми бачимо а, наразі? А, у нас відбулося оновлення максимуму, але а, свічка закрилася а, тінню, тобто відбувся свіп як на годинному таймфреймі, так і на чотирьохгодинному таймфреймі.
Тому це, в принципі, сигнал а, до того, що а, у нас розпочався е, низхідний рух. Ось. Але, знову ж таки, у нас є м, годинний імбаланс ось тут, і також не знятий мінімум, тобто бачимо, що ціна знову а, формує акумуляцію, і я буду очікувати на маніпуляцію. І якщо відбудеться вихід вверх, то тоді а, можна, в принципі, а, розглядати угоду з таргетом на оновлення даного максимуму, тобто дистрибуція. Єдине, що я повторюсь, чим ця ситуація відрізняється від попередніх, тим, що в попередніх ситуаціях, як бачимо, у нас відбувався confirm, тобто свічки за, ціна закріплювалася тілом, що давало нам, скажімо так, таку підказку до того, що ціна продовжуватиме рух вверх, а в даній ситуації е, лише sweep. Але повторюсь, якщо а, буде потрібний price action, я готовий, в принципі, ризикнути і відкрити ще одну лонг угоду. Якщо ж все-таки м, ціна прошиє даний імбаланс, піде вниз, тоді в нас а, можлива глибша корекція або а, взагалі зняття ось цієї всієї компресії. Так, ідемо далі. А, давайте до биткоїна перейдемо. По биткоїну бачимо, що на денному таймфреймі ціна впевнено йде догори, якраз як я говорив, що ось у нас тут є незнятий е, максимум, е, незнятий максимум, тобто навіть рівні максимум, якщо ще ось це взяти, і також денний імбаланс. Тобто наразі ми отримуємо е, корекцію е, зони, в яких я готовий розглянути лонг, це ось ця зона чотиригодинного таймфрейму. В принципі, в нас є нижче блок. Ось, але також варто пам'ятати, що якщо брати логіку зон преміум дискаунту або O T E, то а, ціна зараз знаходиться в преміумі, і я не виключаю а, варіант на зниження ціни якраз таки в зону премі... дискаунту або в зону O T E, де в нас залишається нетестований чотиригодинний імбаланс. Також ось тут у нас є компресія.
що, в принципі, може слугувати як своєрідним магнітом для ціни. Тому, перш за все, буду спостерігати за ось даною зоною. Якщо вона пробивається, тоді швидше за все, що ми підемо тестувати ось цей імбаланс. А таргетом залишається, як я говорив, ось даний максимум і тест імбалансу. А монета Оптимізм, тут також ми зняли sell-side ліквідність. Основна ціль, тобто більш глобальніша, це ось даний максимум незнятої buy-side ліквідності. І зони, які, в яких а, цікаво було б попрацювати, насамперед, це зона а, імбаланса. А, ось а, тут є у нас чотиригодинний імбаланс, але також можна його і відмітити е, на годинному таймфреймі. Ось є більший імбаланс, тому, в принципі, для пошуку лонг угоди е, я б очікував ціну саме в цій зоні і вже від неї а, шукав би розворотний сетап, тобто очікував би на формування розворотного сетапу. Також бачимо, що на чотиригодинному таймфреймі в нас є ось такий невеличкий імбаланс, який вже був протестований. протестований. Єдине, що бачимо, ось ця дана свічка закрилася тілом якраз на повному перекритті, тобто нижче нуль п'ять, що в принципі може сигналізувати про те, що даний імбаланс буде пробитий. Також, якщо взяти годинний таймфрейм, чітко видно, що ось тут у нас відбувся свіп ліквідності, тобто ціна, в принципі, готова йти на корекцію. Якби, для прикладу, тут залишалися рівні максимуми, тоді від цього чотиригодинного таймфрейму, в принципі, можна було б попрацювати ще, відкрити лонг угоду. Бачимо, що тут же у нас є shift. Ось, ем, але говорю, що оскільки ми знаходимося в преміумі і у нас відбувся свіп ліквідності, я для себе виділив ось даний годинний імбаланс. Бачимо, що ціна в моменті вже прийшла сюди і а, поставив аларм на ось даний максимум, е, мінімум, тобто, якщо ціна прийде сюди, тобто проб'є цей рівень, виконає shift, повернеться для тесту, я готовий буду розглянути шорт-угоду, оскільки ми тут також вже підзняли ліквідність.
І а, в разі такого сценарію шорт угода, наприклад, з стоп-лосом за даний максимум, а take profit можна ставити, для прикладу, на ось даний мінімум, або тягнути на тест зони нуль три. Ось, і також пам'ятати, що і нижче а, у нас є незнятий мінімум. Ну, це все по ситуації, в залежності від того, куди зараз ціна попрямує. Також вище є ще один а, неперекритий п'ятнадцятихвилинний імбаланс, від якого ціна також може отримати реакцію, тому треба буде слідкувати в моменті. Монета ей ді ей, якщо взяти годинний таймфрейм, також бачимо тут неперекритий імбаланс, а вище ми зняли ліквідність цього максимуму, тобто зняли buy-side ліквідність, і по логіці ціна повинна, ну, швидше за все, буде йти до зняття sell-side ліквідності, де в нас також сформувалася ось така компресія, тобто рівні мінімуми. Тому очікуватиму ціну в цій зоні і тоді вже буду розглядати лонг угоди. Ну що ж, дякую всім за увагу і бажаю всім профіту.